Застосування монофосфат калію – корисні статті про садівництво від Агромаркет. 23 липня 2021 року. В користі добрив ніхто не сумнівається. Виконуючи обробку плодових дерев, ягідних кущів і овочевих культур, збільшується врожайність, стимулюється ріст, рослина отримує імунітет проти хвороб і шкідників, легше переносить морози. Даний ефект надає добриво монофосфат калію. Ця речовина універсального призначення підходить для підгодівлі всіх видів рослин, плодових дерев, ягідних кущів і овочевих культур, квітів. Монокалієва сіль містить до 50% фосфору і до 34% калію. Комплекс можна використовувати на кожному етапі зростання культури. Своєчасне застосування позитивно позначається не тільки на врожайності, а й на смакових якостях овочів, ягід, фруктів. Добриво можна використовувати при догляді за декоративними квітами, в результаті збільшується тривалість цвітіння, бутони набувають більш насиченого забарвлення. Основні переваги використання речовини. Швидка засвоюваність рослинами. Фосфор і кальцій збільшується здатність культури до утворення бічних пагонів, в результаті збільшується кількість зав'язей, підвищується врожайність. Рослини добре засвоюють добриво, його можна використовувати в сухому і в рідкому вигляді. Засіб не містить важкі метали, хлор, завдяки цьому не проявляється вплив на екологію, а коренева система рослин не отримує опік. Монофосфат калію можна використовувати для позакореневого підживлення, при цьому його можна поєднувати із засобами від хвороб і шкідників. Виконуючи обробку монофосфатом калію, рослини отримують імунітет проти грибкових хвороб. Речовина насичує ґрунт корисними речовинами, підвищує її родючість, не змінює кислотність. У спеціалізованих магазинах можна придбати добрива в порошковій або гранульованій формі. Від неї залежить спосіб приготування розчину. Монофосфат калію як розводити. Порошок монокалієвої солі важливо розводити, використовуючи кип'ячену, охолоджену воду. Інакше знижується ефективність. Для приготування розчину з гранул можна використовувати водопровідну воду. Застосовуючи монофосфат калію, враховуйте інструкцію, вона визначає дозування з урахуванням культур. Що важливо, речовина не має протипоказань, однак необхідно враховувати такі особливості. Бажаючи отримати хороший результат, речовину використовують в рідкій формі. Порошок використовують для збільшення плодючості ґрунту. Добриво втрачає ефективність під дією сонячних променів. Обробку виконують рано вранці або ввечері. Порошок або гранули втрачають ефективність при зберіганні, тому розпочатий пакет необхідно відразу використовувати.
Приготований розчин також не підлягає зберіганню, його відразу використовують. Монофосфат калію викликає активне зростання не тільки культур, а й бур'янів. Фахівці рекомендують використовувати мульчування, особливо якщо речовина застосовують в системі крапельного поливу городу. Рекомендації щодо застосування. Використовуючи монокалійфосфат, норма внесення залежить від фази зростання і виду культури. Вирощуючи овочі розсадним способом і пророщуючи насіння декоративних квітів, виконують дві підгодівлі. Перша – після формування декількох справжніх листочків. Друга – після пікіровки або через 2 тижні після першої, якщо пікіровка не виконується. Після посадки розсади овочів у відритий ґрунт добрива вносять 2 рази при формуванні плодів і через 2 тижні. Декоративні рослини багаторічники, ягідні чагарники і плодові дерева підгодовують 3 рази протягом вегетації. Після цвітіння. Через 21 день після першого підживлення. Всередині або кінці вересня. Якщо в описі виробника не вказано інше, розсаду, овочі, квіти, садову суницю поливають під корінь. Чагарники і дерева обприскують ввечері або в дощову погоду. Середня норма витрати речовини. Для розсади та саджанців квітів до 10 грамів. Для овочів у відритому ґрунті до 20 грамів. Чагарники і дерева до 30 метрів. Зазначену кількість розводять в 10 літрах води. Монофосфат калію застосування на різних культурах. Томати. При вирощуванні томатів монофосфат калію дає найкращий результат. Якщо саджанці повільно ростуть, речовина сприяє формуванню кореневої системи. Результат помітний в перші дні після обробки, коли починається активний ріст стебел. Якщо листя рослини починають скручуватися, змінюють забарвлення, це також є сигналом для використання речовини. Підживлення томатів виконують 2 рази протягом сезону при формуванні плодів або раніше, якщо рослина ослаблено, і через від 2 до 3 тижні. Для кожного куща томатів необхідно від 2 до 2,5 літрів рідкого розчину. Огірки. Фахівці рекомендують удобрювати монофосфатом калію огірки в тому випадку, якщо плоди мають скарлючену форму. Це свідчить про нестачу калію. Добриво вносять шляхом обприскування. При поливі під кущ йде активне формування кореневої системи. Картопля. Картопля добре відгукується на підгодівлю і дає високий урожай. Монокалієву сіль використовують 2 рази протягом сезону при цвітінні і потім через 2 тижні. При цьому рекомендується обприскувати листя, а не виконувати полив. Використовуючи монофосфат калію обприскування, важливо, щоб поверхня листя ввібрала речовину. Тому розпорошення має бути дрібнодисперсним, а обробку краще виконувати в вечірній час.
Цибуля, часник. Рослини підживлюють шляхом поливу два рази протягом сезону. Для цього використовують 20% концентрацію. Полив виконують рясно, з інтервалом 14 днів. Декоративні квіти. Підживлення квітів у відритому ґрунті виконується в період активного росту стебел і потім при формуванні квітів. Добриво вносять шляхом поливу ґрунту з посадками. Для клумб і квітників використовують до 5 літрів один квартал. Місто 10% концентрації. Речовина ідеально підходить для цибулинних квітів тюльпанів, нарцисів, гіацинтів, ірисів, флоксів. Її використовують при догляді за декоративними однолітниками і багатолітниками, ліліями, петуніями, чорнобривцями, гладіолусами, трояндами.